Усім привіт! Ви на каналі Розмови про гобі і з вами я, Надійка. І давно мені не натрапляв в руки такий комікс, щоб я хотіла з вами поділитися своїми враженнями. І тому я страшенно задоволена, що нарешті я такий для себе віднайшла. І тому, звісно ж таки, сьогодні на вас чекає огляд на прекрасну графічну адаптацію давно знайомої нам історії авторства Джорджа Оруела 1984. А цю прекрасну адаптацію створив Ксав'є Коста. І видало видавництво Vivat, за що ми їм сильно дякуємо. Особисто я так точно. Тому що скільки раз я не намагалася ковтнути цю книгу, скільки б я не бралась за її прочитання, для мене це було досить складно як морально, так і психологічно, і в певній мірі навіть фізично. Тому що для себе особисто я не знайшла видання 1984, яке б мені було комфортно читати. А бралася за цю книгу приблизно раз 6, якщо не помиляюся. І ні разу я не змогла її прочитати більше, ніж на сторінок 60. Ну, повірте мені, ось дійсно такі історії важко сприймаються. Я люблю складну, продуману літературу, я люблю ось книги, над якими можна подумати, які б тебе чогось навчили, з яких можна щось почерпнути і в яких море цікавезного підтексту. Але саме з 1984 у мене ніяк не складалося. І тому, коли я дізналася, що у видавництві Vivat з'явилася ось ця красунечка, я одразу ж таки розуміла, що вона потрапить мені в колекцію і, можливо, це буде те знайомство, яке допоможе мені нарешті усвідомити увесь зміст цієї історії і чому так багато людей про неї говорять, а не тільки читаючи слова інших критиків, інших, я так сказала, наче я критик. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. А не тільки читаючи якусь критичну літературу, яка би вже проаналізувала її замість мене. Але перед тим, як ми доберемось саме до вражень, давайте все ж таки я вам трішечки розповім про сюжет. Щоправда, я не буду сильно на ньому загострюватися, тому що я вважаю, що люди, які натиснули, щоб переглянути це відео, з сюжетом цієї історії уже точно знайомі. Але все ж таки давайте. У нас тут є капець, який страшний, противний, антиутопічний всесвіт, в якому проживає наш головний герой, де за усім слідкує, так би мовити, старший брат і усім керує партія. Ну, тобто кожен є членом партії, кожен готовий віддати життя за партію, і всі працюють на благо партії. І девіз у цього всесвіту досить кричущий і уже багатослівний. Війна – це мир, свобода – це рабство, невігластво – це сила. І, як ви розумієте, люди, які проживають під таким девізом, явно не будуть нас сильно дивувати своїми розумовими здібностями і, в принципі, поглядами на життя.
Тому так. І ось нашому головному герою з самого початку ми розуміємо, що не все тут так до смаку, як іншим. І він також починає над цим задумуватись. А саме тому і починає вести щоденник, куди вписує свої думки. До того ж, у цьому світі кругом за тобою спостерігають. Ти не можеш мати принаймні крихту свободи в плані самостійності якоїсь певної, щоб десь усамітнитися. І ось він вигадує такий нехитрий момент, він знаходить, так би мовити, сліпу зону у себе в будинку і записує всі свої думки у цей щоденник. І саме завдяки щоденнику ми починаємо розуміти, що головному герою ой як тут сильно не подобається. Та й, в принципі, чи може адекватній людині подобатись існування у такому світі. І, в принципі, на цьому і будується зав'язка цієї історії. Тут не буде занадто багацько екшену, ні. Це комікс, це книга, це історія радше про внутрішній світ людини, радше про силу духу, про розуміння себе як особистості і про те, як суспільство сильно впливає на особистість в цілому, як саме помилки у суспільстві можуть вплинути на ваше життя, на ваш особистий розвиток і на довколишнє середовище в цілому. Тобто від того, де ви знаходитесь, якою частинкою, якого суспільства частинкою ви являєтесь, все, в принципі, і відбувається. Тому нам через таку величезну, звісно ж таки, гіперболу, але чи настільки ж величезну, давайте зараз подумаємо самі, і утрирують ось ці усі ситуації, про які я раніше і говорила. Та, історія не з найлегших, і якби не графічна адаптація, навряд чи би, в принципі, колись мені вистачило би сміливості, сили духу її прочитати, тому що я не являюсь такою жорстокою садисткою до самої себе, і скільки б мене не поглинала цікавість дізнатись про це творіння, я не могла себе змусити настільки жахливо себе почувати, поки би я читала книгу, тому що я впевнена, прочитання книги було би в рази жахливішим, чим ознайомлення з коміксною її адаптацією, тому що дійсно історія дуже важка, історія дуже хвилююча, історія дуже гидка і досить лякаюча. І знаєте, після прочитання цієї книги в мене зникли усі питання з огляду на те, чому ця історія є заборонена у наших сусідів. В принципі, напевне, це такий в певній мірі біографічний роман, я б сказала, про країну сусіда нашого. І кожен раз, коли я читала той чи інший жахливий момент, я думала: господи, боже мій, я б не хотіла жити у такому місці. І, звісно ж таки, я б не була адекватною людиною, якби норм сприймала і ніяк не протидіяла такій системі. Тому чому ми дивуємось і на що ми сподіваємось? Я думаю, кожен з вас зрозумів, до чого я зараз веду. Але ось інший факт, про який я дізналась буквально не так давно, це Мене досить сильно таки здивував. Виявляється, 1984 у 2022 році стала топовою книгою прочитання. Саме Україні сусідові. Уявляєте? Кацапня все-таки сподівається, що прочитання цього роману їм допоможе якось побороти самих себе і свої гнилі душі, і в них їм ще буде під силу якось бороти свою гавняну тиранію. Я навіть не знаю, як це назвати, але в мене було максимально велике здивування. Мені цікаво, вони коли читали цей роман, чи думали вони про те, як сильно це все схоже на їхню ситуацію, чи в них виникали думки, о, приблизно так і живе, ось цей захід, терем-перим. У мене просто таки не складалися в певній мірі, знаєте, шестерні у голові після того, як я дізналася ось цю новину. І тому сподіваюся в коментарях почути ваші цікаві, високоінтелектуальні, саркастичні та сатиричні відповіді на запитання, чому Кацапня до сих пір читає такі книги і для чого взагалі їм знати біографію, історію, точніше, своєї держави. Ну, в принципі, я чекаю на ваші цікавезні відповіді і з великим захватом буду їх читати, тому що у мене в голові, наприклад, це не складається. Але давайте від цього всього відійдемо і поговоримо трішечки про ось цього красення, який в мене тут стоїть. Ксав'є Кост прекрасно відчув цю історію, він настільки крутезно все це передав, що кожного разу, коли я переглядала ці ілюстрації, переглядала фрейми, бігала очима по кожному кадрі, я неначе дійсно поринала у цей світ за рахунок ось цих кольорів на асоціативному рівні. Цей роман настільки заглиблюється у вашій душі, настільки чудесно сприймається, вас неначе усі фарби перемішуються довкола, і ви починаєте розуміти його на більш такому, знаєте, асоціативному, я б навіть в певній мірі сказала, інтимному рівні. І читання від цього просто захоплює ваш розум, захоплює вашу уяву. І, на жаль, вистрибнути з цієї історії у вас до самого кінця не вийде. А чи потім вийде, я не впевнена, тому що я була під настільки великими враженнями, що мені потрібно було прийняти контрастний душ, щоб хоч трішечки змити з себе увесь цей бруд, увесь цей розпач, усі ці проблеми, усе це гидотство, щоб просто почати жити далі і робити все для того, щоб ніколи, ніколи не бути громадянином тієї країни, яка була ось тут описана. Я не знаю, чи вам це буде помітно, але у мене тут безліч закладинок, безліч стікерів, але, якщо чесно, мені хотілося увесь цей комікс розписати на цитати і насолоджуватися ними, навіть не так, щоб насолоджуватись, але пам'ятати їх доскону. І декілька з них просто таки викарбувалися у моїй пам'яті. Однією з таких, звісно ж, є цитата, про який вислів, в якому говориться про те, що той, хто контролює минуле, контролює майбутнє, а той, хто контролює теперішнє, контролює минуле. Якщо у вас спершу бігають якісь незрозумілі думки в голові, я впевнена, що все одно на підсвідомому рівні ви прекрасно розумієте цей вислів. Адже завжди так історично складалося, і я думаю, ви знаєте іншу, не менш прекрасну цитату про те, що людина, яка не знає своєї історії, повторить її. І так, звісно, і є. Якось за рахунок такого перебігу слів, за рахунок ось цього повторення, за рахунок цього ланцюгу в певній мірі асоціативного і навіть не те, щоб асоціативного, а досить логічного та сформованого, як круто тут просто сказано усе, і вам навіть проспойлерено в перших же моментах, що тут буде відбуватися. Тут настільки крутезно адаптовані усі геніальні думки Джорджа Оруела за рахунок того, наприклад, однією з них, точніше не так, один із найпрекрасніших моментів адаптації, який мені дуже сильно сподобався, це те, як Ксав'є Кост зобразив саме міністерство. Так, ті, хто читали, вони це знають, ті, хто переглядали комікс, так. А всім іншим я боюсь занадто багато всього вам проспойлерити, тому просто знайте, що ось куди будь-яка держава під партію, хоча державою не знаю, чи це можна назвати, країна, де партія – це усе, куди ж вони без всяких ось цих ідіотських міністерств. Ну, в принципі, в нас вони теж є, а тут уявіть, наскільки це утрировано і жахливо показано. І ось саме Ксав'є Кост настільки прекрасно їх зобразив, що тільки раз поглянувши на ці міністерства, ти одразу ж зрозумієш їхню основну суть, їхнє основне завдання і для чого вони взагалі тут з'являються. У цьому творі занадто багато прекрасної сатири, сарказму, іронії. І читаючи усе це, ти, звісно ж таки, не посміхаєшся, як посміхаєшся від веселих історій. Ні. В тебе радше з'являється така карикатурна усмішка, на яку би, якби твій хтось знайомий би поглянув, в нього би холод пробіг по спині, тому що ти настільки захоплюєшся тим, як уміло це все і гостро сказано і прописано, що не можеш це ніяк не відобразити. І твоя ось ця така усмішка, вона відтворює скоріше холод до всього того, що ти тільки що побачив та прочитав. Логічно, що, звісно ж таки, тут буде підійматися просто океан різних хвилюючих тем, і не з усіма з них, звісно ж таки, я погоджуюсь на 100%, але кожна із цих проблематик, вона є важливою, кожна із цих проблематик, Мене дивувало, що в ті роки, коли писав Джордж Орвелл, уже хвилювала людей, і я навіть не сподівалася, що суспільство завжди було таким продуманим, і в суспільстві завжди були такі генії, як цей письменник, який не боявся і говорив про усі ці проблеми і в минулому. Тому що для мене в певній мірі було таким легким шоком підняття саме теми сексу, сексуалізації, асексуальності і усього іншого. Я просто не сподівалася, не очікувала, і це був радше приємний шок та здивування про те, що про цю проблему говорили, цю проблему підіймали, ця проблема хвилювала, і це не тільки зараз вона є на такому, знаєте, не кожного разу приємному рівні, інколи те, чого забагато, не є хорошим, тому що якщо про щось занадто сильно і багацько говорити, радше за все, все, що є пережованим, вже смачненьким тобі здаватись не буде. Але те, що такі питання хвилювали людей і в минулому, і що люди не боялися раніше про таке говорити, мене досить сильно вразило, як і вразило все інше, про що тут було написано. Одна тільки ідея щодо думку злочина і те, як чітко тут автор показує свою позицію щодо того, що думкозлочин це не смертна кара. Думкозлочин – це і є смерть. І те, що коли ти тільки думаєш уже не так, як потрібно партії, ти вже мертвий для партії. Тобто думкозлочин не буде сприяти тому, щоб тебе вбили. Ти вбиваєшся, автоматично знищуєшся як людина, як тільки ти це зробив. І це, я не знаю, мені здається, інколи мені бракне словникового запасу, щоб вам описати усі свої емоції, враження та почуття, особливо коли це на таку хвилюючу і досить серйозну та важку тематику, як саме графічний роман 1984. І мені здається, що скільки б слів не було у всесвіті, скільки б прекрасних слів не було в українській мові, а це одна із найбагатших мов, і зараз ми так плавненько перейдемо до ще однієї теми, яка тут прекрасно розкривалася. Мені все одно бракне слів, щоб описати увесь цей феєрверк почуттів, думок та логічних ланцюгів, які вибудовувалися в моїй голові під час прочитання чи то глядання цього прекраснішого графічного роману. Я була в захваті. Цей мальопис мене сильно розхвилював, цей мальопис мене змусив задуматись над великою кількістю питань, і цей мальопис дав мені відповідь на велику кількість запитань, при тому вибудовуючи нові багатоповерхівки і ще там тисячі нових запитань, які виникали в моїй голові. Але так і має бути під час прочитання будь-якої книги, манги, мальопису. В тебе дійсно в голові має відбуватися ціле шоу, ціле феєрія, емоції, думки, все це має бурлити, рухатися і створювати нові зв'язки нейронні у твоїй голівоньці. А інакше це читання просто не має сенсу. Але, знову ж таки, давайте повернемось саме до мови. Мені здається, коли людина не розуміє значення, не розуміє міцності, не розуміє усього глибокого змісту мови і говорить про це, відговарюється на це досить такими шаблонними і тупорильськими фразами. Я не хочу піднімати тут зараз, звісно ж таки, мовне питання, тому що <laughs> я не вважаю себе настільки обізнаною у цій темі, але якщо у вас виникає ось такі запитання, і ви досить поблажливо до цього всього відноситеся, бо знаєте друзів, які не змогли ніяке для себе особисто прийняти рішення і до сих пір впевнені, що мова не має такого глибокого значення, як про це говорять велика кількість блогерів, людей та й, в принципі, науковців. Якщо ось у вас є ось ця стереотипна думка, то, будь ласка, ознайомтеся із, якщо не з цілим романом Джорджа Оруела, то принаймні з цією прекрасною адаптацією від Ксав'є Коста, з цим прекрасним мальописом, який все одно зможе вас переконати в тому, яке насправді значення має мова. Тому що мова – це не просто слова, які виходять із твого ротового апарату. Мова – це не просто букви, які допомагають тобі скласти свої думки докупи та озвучити їх перед іншими людьми. Немає різниці, здавалось би, якби це було так просто, якою мовою тоді говорити? Ні. Мова – це сильний апарат, і саме від того, яка у людини мова, і залежить від того, як людина буде думати, а не навпаки. Якщо такого слова немає у вашому світі, ніколи ви про таке й не задумаєтесь, повірте. Чим багатше, чим сильніша, чим вольовніша ваша мова сама, тим більша кількість слів і думок буде з'являтися у вашій голівоньці. І нехай зараз все те, що я говорю, для вас виглядає сумбурно, і ви вже починаєте друкувати негативний коментар зі своєю думкою, нехай так і буде. І я вірю, що вам словникового запасу завдяки прекрасній мові вистачить на те, щоб виговоритися, але саме за рахунок того, що мова настільки прекрасна. І повірте, якби у мови не було значення, то партія у 1984 не намагалась би вигадувати нову мову, зменшуючи кількість слів просто до самих елементарних. Здавалось би, для чого слово там прекрасний, для чого слово вродливий, для чого слово шалений, для чого слово неймовірний, коли є просто гарний. Ну, більшість із них, ну, звісно, окрім шалений, це я не знаю, до чого я сказала, більшість із них майже одне й те саме значення, можна просто сказати гарний. Для чого слово страшний, якщо можна просто сказати негарний? Для чого слово тупий, якщо можна просто сказати нерозумний і все інше?
Якщо у вас виникають такі запитання і ви не можете самостійно на це відповісти, то повірте, на чудовому прикладі, коли людина перестане використовувати велику кількість слів, то ось цю часточку «не» від слова дуже легко забрати. І тоді ми станемо всі однотипними, всі просто гарними, не буде привабливих, не буде шалено вродливих, не буде прекрасних, не буде... Нехай я почала з такого собі прикладу щодо прикметника, але всі просто стануть ось такими. Якщо в нас забрати слово геніальний, то всі просто таки стануть розумними, тому що часточку надрозумний, ось цю часточку над легше забрати, чим знищити ціле слово. І спростити саме населення, спростити самих людей, спростити наші думки, спростити усе. Я зараз так говорю, неначе ці події, які відбувалися у цьому мальописі, вже відбуваються в нашому світі. Але я вірю, що це ще не настільки все критично, ну, принаймні в нашій країні. Я так розумієте, про он там тих, ну, бахнутих ми не говоримо, так? Це не те, що, звісно, Волан-де-Морт ім'я, яке не можна називати, можна, але для чого це, щоб моє відео трішечки віддавало таким, знаєте, гівняним після смаком. Не хочеться навіть згадувати ось цей бруд. Але зараз не про це. Я вірю, що в нас ще не настільки все критично, але питання мови в 21 столітті не мало би виникати взагалі. Тобто ми маємо цінувати свою мову. Наша мова – це наша індивідуальність, це наша особистість, це наша особливість на фоні всіх інших. Ми маємо її знати, розуміти і принаймні поважати та не знецінювати. Мова – це дуже сильно, мова – це душа народу. І це не просто такі слова, це не просто набір слів, які я зараз захотіла вам сказати, чи просто випендритися. Ні, я дійсно в це вірю і я знаю, що воно так і є. І тим більше для мене було це ще більш хвилюючим, коли ось це питання піднімалося у цьому мальописі. У мене просто таки мурахи табунами бігали по тілу, тому що я не могла повірити, що у такій, здавалось би, старій історії буде настільки багацько актуальних тем. Мені здається, Джордж Орвелл в певній мірі не те, щоб навіть геній, він трішечки іншого рівня людина, саме як письменник, не будемо говорити про його особистість, я не так багацько про нього і знаю, але саме з огляду на його письменницькі таланти, я б його назвала такою надлюдиною. <laughs> Сама говорила про те, що прекрасно, коли є море різних цікавих епітетів та прикметників, я тільки що використала просто посилення. Але Давайте мені це пробачимо. Я б його дійсно назвала в певній мірі такою надлюдиною з огляду на письменництво, тому що написати історію, яка настільки буде зачіпати актуальністю і дотепер, це, звісно ж таки, багатого варте. Або зворотню сторону. І ще до сих пір теми, які були актуальними стільки років тому назад, є актуальними зараз. Це говорить про те, що в певній мірі ми стоїмо на місці, людство чомусь припинило розвиватися саме в моральних якостях. Ми в певній мірі ніяк не можемо позбутися певних шаблонних проблем. Ми ніяк не можемо переступити ось цю межу, типу, знаєте, вирішили проблему, пішли собі топати далі і боротися з іншими труднощами. Ні, ми знову ж таки, як якісь поросята, повертаємось до одного й того самого брудного корита і ніяк не можемо виправити цю ситуацію. Тому давайте будемо братися за усе це більш серйозною, більш усвідомленою думкою і не відноситись до всього настільки халатно та не спрощувати проблему, коли вона дійсно є. Я сподіваюся, що я не сильно тут вас нагрузила такими високопарними, на певний погляд, словами та фразами. Я просто хотіла би показати вам, до прикладу, які саме враження, які емоції, які думки залишає та викликає після себе ось цей мальопис. І це я говорила тільки про саму ідею, про самий зміст, а він був створений ще Джорджем Оруеллом. Тому зараз би мені хотілося більше поговорити про те, наскільки ця історія прекрасна саме у мальописному варіанті. Я вже згадувала раніше, що мені страшенно сподобалось те, які тут використали кольори. Ці кольори, вони вже відкладаються в тебе в асоціаціях, ти вже приблизно починаєш розуміти, що кожен колір означає і чому, наприклад, такий зараз колір, чому такий відтінок, де загострення, де напруга і так далі. Усі фрейми, розкадровки настільки кінематографічні, що ви просто таки вас засосує у цю історію, неначе якимись щупальцями затягує, обмотує і не випускає, поки ви її не дочитаєте. Ви дійсно можете уявити ту чи іншу хвилинну кінострічку у себе перед очима, переглянувши <laughs> ту чи іншу сторінку. Тому що кінематографічність тут просто волає з кожного фрейму. Розкадровки настільки прекрасні, тут так чудово акцентується увага на потрібному, тут прекрасно передані емоції. Те, як пропрацьовані саме образи персонажів, як вони емоційно збагачені, як вони живо та справжньо виглядають, у мене просто холод пробігав щоразу, тому що я дійсно неначе відчувала усе це, я неначе й сама була на місці того чи іншого героя і проживала, неначе одягала на себе ось цю маску з цих емоцій, щоб краще її відчути. Це було неперевершено. Це просто Я не знаю, це великий талант так вміло описати, змалювати те, що хтось колись створив у своїй голівоньці. Я цим страшенно задоволена. Я задоволена окремо, просто окремі, дуже і дуже я задоволена тим, який саме арт обрали для обкладинки. Тому що, споглядаючи вже обкладинку, ти прекрасно розумієш, про що саме буде ця історія. Ти прекрасно усвідомлюєш, яка атмосфера на тебе чекає. І ти не дивлячись на неї, у тебе немає шансів не зрозуміти настрій та основну ідею ось цього мальопису. Ну і особливо враховуючи те, якщо ви хоч трішечки, хоч щось та чули про цю історію. А я думаю, що в наш час це вже нереально не чути про 1984. Можна не читати, але не чути. <laughs> Це вже зовсім інше. Але якщо ви дійсно до цього моменту навіть ніякої згадочки не чули про цей роман Джорджа Оруела, то напишіть в коментарях, мені буде цікаво побачити цю людину і дізнатися, як вам жилось до цього з такими спокійними думками, тому що мої вже точно не такі. Мені страшенно сподобалося те, як тут, в принципі, адаптовано Ксав'є Костом усі думки та геніальні ідеї, які були, напевно, вигадані Джорджем Оруеллом. Ти дійсно можеш побачити увесь цей кошмар, відтворити, пережити його і емоційно відчути. Тут прекрасно наганяється саспенс. Просто гортаючи сторінку за сторінкою, ви вже настільки можете боятись, ви вже настільки можете натягувати оце струну напруги всередині вашої душі, що моментами, здається, вона обірветься і ваше життя обірветься разом із нею. І це прекрасно, це говорить про те, наскільки талановита ця робота була. І як ви зрозуміли, цей мальопис прекрасно і дуже сильно мені сподобався, він чудесно на мене вплинув, він збурив величезну кількість думок у моїй голівоньці, і однією із таких думок це була одна із найстрашніших, в принципі, і наймоторошніших для мене моментів, це коли була ситуація з дітьми, коли рідні діти здавали своїх батьків, тому що ті щось там зробили не так, ось це вчинили цей думкозлочин. І цей момент із дітьми прекрасно показує, що у такого суспільства немає майбутнього. Таке суспільство приречене, у них немає порятунку. І знову ж таки, це ще один прекрасний спойлер для усієї цієї історії. Єдине, що я, знаєте, коли дочитала цей мальопис, я його ось так загорнула, я на нього поглянула, і я не могла усвідомити, Як люди можуть цю історію, цю книгу чи ось цей мальопис, якщо їхнє перше знайомство з 1984 відбулося саме за рахунок нього, як вони можуть цю історію називати своєю найулюбленішою? Так, я розумію, чому вона варта уваги. Так, я розумію, чому вона може входити там в топ-10 книг, які варто прочитати за життя. Так, я розумію, чому вона може входити в топ-5 улюблених книг. Але хоч вбийте мене, я ніколи не зрозумію, як книга з таким завершенням, історія із таким завершенням може бути найулюбленішою. Тому що, дійсно, бажання змити із себе увесь цей бруд, змити із себе всі ці думки, бажання переродитися після її прочитання просто величезне. Не хочеться в ній розчинятися, не хочеться загубитися на сторінках цього мальопису, на сторінках цієї прекрасної історії. Ні. Вам радше хочеться її переосмислити і моментами навіть забути, щоб просто ось ці тривожні думки не поглинали вас знову і знову. Але якщо дана історія є вашою улюбленою, то напишіть мені в коментарях, чому саме ви вважаєте її вартою цього п'єдесталу. Вона варта, звісно, його, але чи по силі людині дійсно визнавати її найулюбленішою? Ось це мене хвилює. Ну, а я на цьому буду завершувати. Пишіть в коментарях свої враження щодо 1984. Пишіть, як вам, в принципі, ось ця адаптація, чи знайомі ви з нею, чи також думали собі її прикупити. Я дуже люблю читати ваші коментарі. <laughs> А також, звісно ж таки, залишайте вподобайки під цим відео, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Я вражена. Нас уже 2000 і навіть більше. Я дуже вас сильно всіх люблю, обіймаю, цілую і бажаю вам побільше прекрасних мальописів, манг та аніме. Ну і, звісно ж таки, настолок. Ну а також переглядайте усі наші наступні відео. Бувайте!